Всім привіт! І ви на каналі Animals Life. І сьогодні ми поговоримо про царя звірів, про лева. Наливайте чай, каву, беріть печиво з шоколадом і погнали! У давні часи вони мешкали не тільки в Африці, але і в Європі та Середній Азії. В наш час вони залишилися лише у районах Центральної Африки. Леви великі, з могутнім складом тіла тварини. Довжина самця, не рахуючи хвоста, іноді досягає два-чотири метра. Маса двісті двадцять кілограм. Хвіст цієї кішки досягає одного метра. Самки звичайно дрібніші, крім того, відрізняються від самців тим, що не мають гриви. Лапи у левів невисокі і дуже сильні. Одним ударом хижак може завалити трьохсоткілограмову зебру. Незважаючи на свою вагу, він легко долає перешкоди на своєму шляху завдовжки трьох метрів. Ці хижаки віддають перевагу саваннам з їх відкритим ландшафтом і великою кількістю копитних тварин. Тримаються леви групами, які ще називають прайдами. Звичайний прайд складається з двох-трьох самців, кількох самок з левенятами. Але бувають прайди, численність яких перевищує тридцяти тварин. Прайд очолює ватажок. Цікаво, що він не завжди найкрупніший чи найсильніший лев прайду. Ватажок надійно забезпечує охорону території й безпеку сімейства. Та найцікавіше те, що у більшості випадків цар тварин посилає на полювання самок. Фахівці припускають, що це пов'язано з тим, що у левиці не мають розкішної гриви, яка під час полювання більш помітна. Левиця гарно маскується навіть у низькій траві. Леви можуть полювати цілим прайдом. Вони переслідують свої жертви – антилоп, зебр та інших, вишикувавшись в шеренгу.
Коли хижаки наближаються до стада, ті, що знаходяться з країв, забігають наперед, і стадо опиняється в оточенні. Під час такого полювання досягають успіхів одразу кілька левів. Відомі випадки, коли під час полювання прайдом одразу було вбито вісім антилоп. Цікавий факт. Левиний бенкет триває кілька годин. При цьому кожен з членів прайду з'їдає від десяти до тридцяти кілограмів м'яса. Найулюбленіші ласощі – нутрощі. Після вдалого полювання леви обходяться без їжі протягом двох днів. Правила не розповсюджуються. Хворі та старі леви у прайді не користуються ані повагою, ані захистом. Як правило, члени прайду їх виганяють. Старий, слабкий та охлялий лев часто стає здобиччю гієн. В ієрархії африканського тваринного царства лев поступається першістю слону, носорогу, бегемоту та буйволу. Знаючи це, чи можна вважати лева царем тварин? Чекаю на вашу відповідь в коментарях, чи вважаєте ви лева царем тварин? Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось на моєму каналі, та ви поставите на це відео лайк та підпишетесь. Всім дякую за перегляд, всім па-па! До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал.